Вітаю, друзі! Канал Квіткомани, Олена. І сьогодні мова піде про деревій. Ну, що сказати, зійшов деревій просто щіткою. Дуже дружньо, амбітно і жовтий трохи поскромніше, білий просто ліс, а червоний досить так помірно. Я надивилася відео з фотографій з садами в природньому стилі, і там досить гармонійно, звісно, поєднується деревій з веронікою, з шавлією, з злаками, ехінацеями. Ну, деревій, він виглядає досить симпатично, і от я вирішила його посіяти. В нього є дуже багато плюсів. Він не боїться посухи, дуже довго квітне, приваблює комах. Ну, а з іншої сторони, деревій, він може бути досить агресивним. І я от побоююсь після таких сходів, що може бути багато самосіву, бо сходить він дуже хорошо. І ще я почитала інформацію, що він гарно розростається корневищем. Особливо це стосується білого, що він може бути більш агресивним. І в мене стало питання, чи не захопить деревій територію мого саду? Чи не буде це помилкою посадити деревій в своєму саду, а потім боротися з ним? І тому я його і не розсаджую, поки не пікірую, бо рішення ще не прийнято. Я боюсь, що він захопить мою територію. То що, дати йому шанс? Можливо, його якось можна обмежити? Чи все-таки відмовитися вже на початковому етапі? Розповідайте, який маєте досвід. Друг деревій для нас, чи він все-таки загарбник? Може, є якісь хитрощі, ну, як його тримати в межах? Чи, можливо, він не настільки агресивний, як я собі уявляю? Поділіться, будь ласка, в коментарях, бо, чесно кажучи, я не хочу, щоб мій сад перетворився на деревієвий фронт.
Ну, поки він іще маленький і чемний, але ми знаємо, як буває. Тож дуже цікавить ваша думка. Підписуйтесь, якщо ви ще не з нами. Ставте лайк, обов'язково напишіть коментар, це допомагає каналу розвиватися. І, звісно, поділіться своєю думкою, своїми враженнями. А ще хочу нагадати, що в нас створено дві телеграм-групи. Одна по обміну квітами і подаруванню квітами. Ви можете там отримати в подарунок квіти або з кимось обміняти, подарувати комусь квіти. І друга телеграм-група, де ми можемо виставляти на аукціон квіти або продавати наші квіти, рослинки нашого саду. Якщо для вас це цікаво, посилання я залишу в описі під відео. Група буквально недавно створена, тому нас там ще не дуже багато, але дівчата активні, дуже дружні. Вже перші дівчата отримали свої подаруночки, дехто вже обмінявся рослинками, тож долучайтеся, якщо для вас це цікаво, і долучайте своїх друзів. Дякую, друзі, і все-таки чекаю на вашу пораду. На все добре!